А, друзі, усіх вас вітаю. Триває ефір Громадського радіо, і у найближчі хвилини ми будемо говорити, як я і анонсувала, про місію NASA «Артеміс», про програму «Артеміс» і кілька її місій, там «Артеміс 1, 2, 3». Будемо розбиратися, що це, будемо розбиратися, який корабель понесе до місяця вперше за 50 років, понесе людей на супутник Землі. Про все це ми будемо розпитувати експерта із питань космічної діяльності, екс-радника голови Національної космічної агенції, Державної космічної агенції України Андрія Колесника, який, бачу, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Навзаєм, доброго вечора.
Так, друзі, і в нас є ефір зараз, трансляція на YouTube цієї програми, тож долучайтеся, підписуйтеся на наш канал. Бачите, в нас тут дуже цікаво, тож тицяйте, там відповідна кнопочка є, я вірю, що ви її знайдете і будете у нашій спільноті просто дізнаватися про все цікаве відразу. А ми ж до теми. Пане Андрію, ну багато ми чуємо про програму «Артеміс», і напередодні NASA оприлюднило нові знімки у цього космічного корабля «Оріон», який має на місяць летіти. 4 астронавти там має бути на борту. А що це за корабель? Чого його так довго будують? Тому що, ну, там справа затяглася вже на десятиліття, я так розумію.
Так, цей космічний корабель ще починав проєктуватися на початку 2000-х років і протягом свого проєктного життя модернізувався декілька разів. І останні креслення пішли в роботу вже, скажімо так, в епоху президента Трампа. А після чого був схвалений остаточний дизайн цього корабля, розподілені були між собою функції, хто і за яку частину корабля відповідає, хто головний конструктор, хто допомагає йому, а хто робить які інші частини корабля, і взагалі цифри вражають, оскільки сам космічний корабель «Оріон» складається з 300 тисяч маленьких частин, фактично складових елементів. Уявіть собі, 300 тисяч складових елементів.
300 тисяч. І весь час щось там оновлюється, треба відкрутити застаріле, прикрутити на досягнення сучасних технологій, я так розумію.
Так. Ні, там трошечки по-іншому. Наприклад, основний каркас, наприклад, корабля, він раніше мав складатися з 33 окремих частин, які мали бути зварювані, але за допомогою вже сучасних технологій зменшили їх до сьми всього, які зварюються, і таким чином виграли дуже багато маси, майже 300 кілограмів звільнилося маси для іншого. І так багато по другим складовим цього космічного корабля. І, до речі, він проєктується і будується, основна його частина там, де буде знаходитись екіпаж, так називаема капсула пілотована, це був, звичайно, Сполучені Штати Америки, головний розробник Lockheed Martin, відома компанія. Тоді як інша частина корабля, безпосередньо сервісна, і яка відповідає за фактично життєдіяльність корабля, його двигуни, енергетику і все інше, це будується Європейською космічною агенцією в Європі. І, наприклад, остаточна збірка саме цього сервісного модулю, вона відбувається в Німеччині, у місті Бремен. Після чого воно відправляється до Сполучених Штатів, і вже там воно фактично інтегрується з пілотованою капсулою. І будемо казати, що і в Німеччині теж велика кількість дрібних елементів має бути зібрана. Тобто, якщо розділити 300 тисяч цих дрібних елементів, то 100 тисяч припадає саме на цю сервісну капсулу європейського виробництва, а 200 тисяч на американських виробників.
Ну, тобто це така збірна солянка виробників міжнародна, яка на меті ставить таку амбітну мету, наскільки я розумію, врешті-решт скористуватися корисними, ну, не знаю, якимись речовинами на місяці, тому що вони ж хочуть там поселення, ну, врешті-решт, от не <laughs> прямо оця місія полетить і щось почне будувати, а це взагалі, ну, така кінцева мета програми «Артеміс», правильно, ні?
Так, звичайно, і для цього і спроєктована ця капсула, вона вже один раз випробовувалась в автономному режимі у листопаді-грудні 2022 року був здійснений перший випробувальний політ до місяця. Ця капсула облетіла політ, були випробувані в автономному режимі всі режими роботи можливі пілотованого корабля. До речі, на борту знаходились манекени, які були обвішані сотнями датчиків, що контролювали повністю і радіаційну ситуацію в капсулі, і всі навантаження, які можуть отримати астронавти в майбутньому. І тобто цей випробувальний політ був дуже потрібний, оскільки виявив багато недоліків, через що і другий політ вже з астронавтами, які мають облетіти місяць, відкладається на дуже великий час. Тобто планувалося спочатку, що астронавти під час вже другої місії цього корабля Наприкінці 2023 року вже полетять до місяця, але спочатку відклали цю експедицію на весну 2024 року, а невдовзі після Нового року, цього вже 2024-го, NASA заявила, що, скоріш за все, буде вже остаточна дата, це вересень 2025 року. І чому так довго? По-перше, це безпека астронавтів. Тобто ті недоліки, які виявилися при першому польоті, вони дуже суттєві. Це стосується і акумуляторних батарей пілотованого корабля, це стосується і системи вентиляції, системи життєзабезпечення астронавтів. Да й сама капсула при поверненні на Землю, вона не витримала входу в атмосферу Землі, і багато чого з термоізоляції було пошкоджено. Тобто на вивчення цих процесів і потрібно і так багато часу.
От, пане Андрію, я хотіла запитати про цей політ в листопаді, тому що, ну, я звернула увагу в публікаціях, так згадала навіть, що там були якісь проблеми з тепловим екраном, він нібито там, ну, так перегрівся, що від нього шматки відвалювалися, і фахівці NASA такі руками розвели і кажуть, що це ми так, ну, взагалі на таке ми не розраховували, давайте відкладемо, бо буде гаплик нашим астронавтам. <laughs> Ну, це я трошки іронізую, звичайно, але факт є фактом, що тепловий екран був, ну, геть не той, що їм був потрібний.
Згодний з вами, згодний. <laughs> Так, і зрозуміти, що якщо брати місію Аполлон, наприклад, та ж Аполлон 11, коли перша людина ступила на поверхню місяця, то це був 69-й рік минулого сторіччя, і тоді все спрацювало дуже добре. Єдина була невдача, це Аполло 13, коли вибухнули кислородні балони вже при підльоті до місяця, і тоді вдалося повернути живими всю команду Аполло 13. Але інші місяці при тому рівні технологій змогли фактично з нуля зробити те, що зараз дуже довго роблять не з нуля. Ну, знову ж, NASA каже, що зараз комфорт і безпека екіпажу – це насамперед головне завдання, це перше. І по-друге, та кількість часу, який будуть перебувати у космосі астронавти на Оріоні, а потім і на поверхні місяця, буде майже удвічі довше.
А до речі, а як от, ну, часові рамки, поки не будемо говорити про запуск, час запуску, я розпитаю вас про це обов'язково. Бачила дуже красиву анімацію, NASA зробила, як вони летітимуть. От вони полетіли, землю обігнули, вийшли на правильний курс, полетіли, сіли, потім повернулися. Але, ну, це ж <laughs> зрозуміло, що пришвидшено там Скільки ролик кілька секунд займає, кілька десятків секунд. Скільки летітиме "Оріон" до місяця? Скільки там мають провести астронавти і за який час повернутися? І як це? Чи це ще не прораховано?
Ні, це вже давно запрораховано, і пілотований корабль "Оріон" розрахований на 21-денну експедицію. Ну, для того, щоб взяти трошечки запасу, то вона буде десь 20 днів.
Угу.
А перебування двох астронавтів на поверхні Землі, ну це буде вже не про Артеміс 2, це буде вже майбутнє Артеміс 3, яка має бути у вересні 26-го року, то там планується, що будуть майже 6,5 діб двоє астронавтів знаходитися на поверхні місяця. Знову вдвічі довше, ніж це робили астронавти за часів місії Аполло. І ще можна сказати, що Оріон, вона розрахована на 4 астронавтів. І під час цієї другої місії, яка буде випробувана і облітати місяць, але не буде спуску на його поверхню, там буде не тільки американський астронавт, там буде і канадський астронавт. Тобто це буде міжнародний екіпаж. І вони будуть в капсулі знаходитись дійсно майже 20 діб. І завдяки тому, що ця капсула десь на 30% більше, ніж була капсула місії Аполло, а там був кількість екіпажу у 3 людини, тут у 4 людини. Плюс тут більше, звичайно, комфорту, більше будуть двигунів, які будуть оптимізувати роботу основних систем.
Буде куди ноги витягнути.
Ось. Тобто, треба сказати, що прогулянка до місяця буде набагато комфортніше, ніж це були у астронавтів Аполло.
Ну, я ж кажу, може буде, знов дозволю собі <laughs> трошки пожартувати, десь ноги витягнути, щоб не сидіти, от як в літаку ми сидимо, сиділи раніше до росіян, скажімо так, піджавши лапки. Але от ви говорите, пане Андрію, про 21 добу. Де на цей час вони братимуть кисень? Це ж не та ж сама МКС. Як зараз влаштовані ці технології, якщо можна коротко і доступно, щоб на такий час людям було чим дихати? Ну, на МКС можна купу якихось, вона не обмежена у масштабах, обсягах, скажімо так, можна тут те поставити, там це, вона більша просто. А маленький цей "Оріон", туди треба якось дуже компактно поскладати і запаси, і прилади, і самих астронавтів.
Так, звичайно, системи життєзабезпечення – це основне, що потрібно для пілотованих кораблів. І система регенерації, наприклад, кисню, вона Буде закладена, звичайно, плюс резервна система на випадок такого, якщо основна вийде з ладу. І це вже продумано. Також буде регенерація води у капсулі і все інше, що стосується людських потреб. Тим більше астронавти не будуть сидіти, вони будуть випробувати всі системи корабля для будь-яких можливих ситуацій, плюс вони будуть займатися фізичним навантаженням, дійсно потрібно буде підтримувати себе у формі. Тобто буде чим займатися. Але основне, звичайно, це система життєзабезпечення киснем, водою і їжею. Системи так розраховані, що їх має бути вистачити, як і системи, які будуть допомагати генерувати електроенергію, наприклад. Ті ж сонячні батареї, ці капсули, вони розраховані так, щоб генерувати сонячної енергії. От якщо порівняти потужність двох домогосподарств таких середнього класу українських.
Угу.
Тобто достатньо багато буде резервування на будь-який випадок, в тому числі і по двигунам, буде основний двигун, і будуть іще малі двигуни, які будуть дублювати роботу основного двигуна, будуть двигуни системи орієнтації. Тобто і все це дублюється, і ще раз підкреслюю, добре дублюється. Зараз чому береться додатковий час, оскільки перший польот все-таки виявив недоліки саме в таких важливих системах, їх хочуть ще додатково випробувати, подивитися, де можливо ще дорезервувати для того, щоб безпека польоту була на першому місці.
А стосовно найближчого майбутнього, ну тобто зрозуміло, що все це перевірятиметься поетапно, робитиметься і дійде і до польотів, може, якихось невеличких на орбіті, щоб в космосі вже його випробувати, перш ніж туди людей всадовити, астронавтів. Але от те, що NASA каже, ну, вони говорили, що коли показували внутрішнє начиння Оріона тут днями, вони сказали, що готують до вакуумних випробувань цієї весни. От що таке, ну тобто до 25-го, до осені 25-го, коли місія Артеміс-2 стартує, то одна справа, а зараз ця весна, що таке вакуумні випробування? Це щоб з нього не просочувалося в навколишнє <laughs> середовище, ну, з апарата, ну, те, що потрібно, щоб всередині втримувалося, ну, повітря в першу чергу, я так розумію.
Так. Да, герметизація – це основна частина безпеки життя астронавтів. І вакуумні випробування не тільки для пілотованих капсул проводяться, вони проводяться для будь-яких космічних апаратів. Тобто це така велика кімната, як Центр якої становлять випробувальний зразок, і з нього викачується повністю повітря, створюються умови вакуума, і протягом дуже великого часу, який перевищує той час, який буде апарат на космічній орбіті, пілотований на даному випадку, будуть дивитися, як все-таки працює герметизація у цьому космічному апараті, тобто датчики будуть фіксувати будь-які можливі витоки повітря з космічного апарату і фіксувати місця можливі, де ці витоки будуть проводитись. Таким чином убезпечується в майбутньому дійсно небезпека того, що астронавти можуть залишитись без повітря.
Угу. Я нагадую, друзі, експерт із питань космічної діяльності, екс-радник голови Державної космічної агенції України Андрій Колесник зараз з нами на зв'язку. Говоримо про Артеміс, про програму NASA, про повернення людей на місяць. І, пане Андрію, дивіться, коли в середині січня, наскільки я пам'ятаю, NASA ухвалювала рішення про перенесення оцих термінів, про які ми вже згадували, на вересень чи листопад?
Вересень 25-го року, ця друга місія.
Вересень, так, 25-го року, вони перелічували от те, про що ми говорили, там і система посадки, і все інше, і оцей тепловий екран, який ми вже згадали. І ще в мене око впало на фразу, що NASA вимагатиме значного прогресу у скафандрах, от в тому, як вони влаштовані, саме знов-таки стосовно безпеки людей. Що про це відомо? Що з скафандрами не так? Хто їх розробляє? Що треба полагодити? Чи вже полагодили?
А скафандри для виходу на поверхню місяця розробляє приватна компанія Axiom, яка недавно, до речі, здійснила на Crew Dragon чергову приватну місію на Міжнародну космічну станцію. І проблема скафандрів не в тому, що їх не знають, як зробити. Проблема в тому, щоб зробити їх набагато легше, набагато зручніше, ніж ті, які використовували за місію Аполло. А також, щоб ці нові матеріали, які будуть застосовуватись, дійсно могли бути, скажімо, безпечні під час таких критичних умов у відкритому космосі, коли і діють космічні промені, і коли діє з одної сторони може діяти дуже низька температура до мінус 170 градусів, а з іншої сторони, коли буде сонце, то буде витримувати 110 градусів і сонячних промінів. Тобто проблема не в цьому, проблема в тому, щоб дійсно зробити вже на перших хоча б місії такий скафандр для виходу на поверхню місяця, в якому вже було дійсно безпечно і зручно працювати. І саме цей час перенесення вже пілотової місії Артеміс-3, яка передбачає висадку вже безпосередньо на поверхню місяця, дасть додаткові можливості випробувати не тільки, скажімо так, він вже спроєктований, а випробувати його в різних умовах. Плюс, до речі, цей же час до вересня 2026 року дає можливість більш детально проробити і посадкові апарати, які на сьогоднішній день розробляють дві компанії – SpaceX і на базі свого ще не літаючого Starship, а також компанія Blue Origin Джефа Безоса. І ці дві компанії мають предоставити саме в 2026 році вже готові посадкові апарати, які теж повинні бути безпечні у використанні.
Угу.
А які з них буде використовуватися, це вже буде фактично конкурс між цими двома апаратами, які проведе NASA, звичайно, заздалегідь, щоб потім остаточно зупинитися на конкретній моделі.
Угу.
І саме для Артеміса 3, оскільки планується все одно в майбутньому використовувати обидві моделі.
Ну і, пане Андрію, там же ж от про "Оріон" ми поговорили, і в нас нагода буде за певний час невеличкий поговорити про іншу частину цієї місії, про оцей здоровезний Starship, гігантську ракету від SpaceX, яку вони мають запускати днями, ну, в рамках випробувань, зрозуміло, днями Ілон Маск ж обіцяв, що третій випробувальний політ вони проведуть приблизно за 3 тижні. От ми тримаємо за них кулачки, так би мовити, шановні слухачі, тому що перший там <laughs> ця гігантська ракета, наскільки я пам'ятаю, вона розвалила <laughs> стартовий майданчик, в другому тестовому запуску щось там вибухнуло. І от третій, ми сподіваємося, що це все в них вийде, тому що, ну, це відкриває великі дуже можливості. Пане Андрію, ну от відкладаємо про Starship розмову на 3 тижні, як кажуть. Думаю, що є шанси, що успішним буде цей запуск, тому що недоліки всі можна було за цей час підрихтувати, скажімо так. І будемо про це говорити. За сьогоднішню розмову дуже вам дякую.
І вам дякую.
Експерт із питань космічної діяльності і екс-радник голови Космічної агенції України, Державної космічної агенції України Андрій Колесник зараз був з нами на зв'язку. Дуже, дуже цікаві завжди розмови про космос, але, на жаль, добіг кінця ефірний час мій на сьогодні. Я, Олена Новікова, дякую усім за увагу, всім гарного, спокійного вечора, най щастить.
Ви